В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі вчили зупиняти кров у бойових умовах. Триває вакцинація від коронавірусної інфекції. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової ізмаїльські гвардійці навчалися техніці розписування писанок. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 13 квітня орієнтовно такі. Близько 180 тисяч 590 одиниць особового складу, 3646 танків, 7053 одиниці бойових броньованих машин, 2777 артилерійських систем, 535 реактивних систем залпового вогню, 283 засоби протиповітряної оборони, 307 літаків, 293 гелікоптери, 2339 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 911 крилатих ракет, 18 кораблів, 5637 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 320 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько 600 осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На Великдень комендантську годину не скасовуватимуть. Про це офіційно повідомила Одеська обласна військова адміністрація. На території Одеси та Одеської області комендантська година діятиме, як і раніше, з 00:00 до 05:00. У зв'язку з цим релігійні громади та настоятелі храмів Одещини повідомили, всі великодні богослужіння розпочнуться 16 квітня о 6 ранку.
В Ізмаїлі батькам загиблого героя вручили орден за мужність. Батькам 31-річного солдата Михайла Кіосе, який поліг смертю хоробрих поблизу села Довгеньке Ізюмського району Харківської області, вручили орден за мужність третього ступеня. Нагороду передали перший заступник голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Михайло Шарафаненко та заступник міського голови Сергій Лузанов. Нагадаємо, Михайло Кіосе – уродженець Болградського району, переїхав до Ізмаїла після навчання в Чорноморському судноремонтному професійному ліцеї. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну брав участь у звільненні Київської області від окупаційних військ, зокрема селища Макарів Бучанського району. 27 квітня минулого року загинув на Харківщині, захищаючи українську землю від ворога. За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі українському народу, Кіосе Михайло Анатолійович указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. В Ізмаїлі вчили зупиняти кров у бойових умовах. Днями в готелі «Бесарабія» пройшов спеціальний тренінг від Міжнародного медичного корпусу. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі вчили зупиняти кров у бойових умовах. Днями в готелі «Бесарабія» пройшов спеціальний тренінг від Міжнародного медичного корпусу. Він розрахований на найширші верстви населення, зокрема на людей, які зовсім не знайомі з медициною. Відзначимо, Міжнародний медичний корпус – це глобальна гуманітарна некомерційна організація, яка займається порятунком життів і полегшенням страждань через проведення навчальних тренінгів в галузі охорони здоров'я та впровадженням програм допомоги та розвитку.
Міжнародний медичний корпус працює з 2014 року. І з 25 лютого минулого року присутність була розширена. 25 лютого мали піти вже з України, але після того, що сталося 24-го, то в крупних містах України з'явилися офіси, і допомога, яку Міжнародний медичний корпус надає населенню України, вона суттєво збільшилась. І одним з напрямків цієї допомоги, з напрямків, це є впровадження навчальних курсів, які розробили фахівці Гарвардської гуманітарної ініціативи.
У тренінгу взяли участь медпрацівники, представники поліції, рятувальники, студентство та викладачі. В ході занять присутнім показали, як правильно блокувати кровотечу, накладати турнікет, тампонувати рану – все те, що може допомогти врятувати своє життя або життя потерпілого в будь-якій надзвичайній ситуації. З серпня минулого року такі тренінги проводяться для медичних працівників у різних містах України. Серед них Дніпро, Запоріжжя, Львів, Чернігів, Буча, Одеса та Ізмаїл.
Тренінг, який проходить сьогодні, це короткий тренінг «Зупинка кровотечі», і він розрахований на широкий загал, на медичні і немедичні працівники. Тобто це можуть бути І представники поліції, рятувальників, студенти, вчителі. І ці знання, вони, на жаль, можуть знадобитися зараз під час війни, але ці навички із зупинки кровотечі, накладання турнікету, тампонування рани, вони можуть врятувати своє життя, життя інших у будь-якій надзвичайній ситуації.
По завершенню занять всі учасники отримали сертифікати про проходження тренінгу та спеціальні набори для зупинки кровотечі. За ініціативи студентського самоврядування Придунайської філії МАУП керівники проекту, всі організатори та представники Міжнародного медичного корпусу отримали подяки. Вручила їх директор навчального закладу Тамара Гуменнікова. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Особи віком від 18 років та діти віком від 5 до 11 років можуть отримати щеплення абсолютно безкоштовно та захиститись від такого тяжкого захворювання, як ковід. Які вакцини є в наявності та де можна отримати щеплення, дивіться у нашому сюжеті.
Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі. Нагадаємо, COVID-19 має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, та передається повітряно-крапельним шляхом.
За останній час незначно зросла кількість захворювань на COVID-19. Вірус передається від людини до людини краплинним та контактним шляхами. Один із найбільш ефективних способів захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізичне дистанціювання 1,5-2 метрів.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря. Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, слабкість, звертайтесь по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватись всім, аби ця інфекція скоріш стала захворюванням минулого. Щеплення безкоштовне, а всі вакцини сертифіковані.
Вакцинація COVID-19 безкоштовна. Усі вакцини в Україні захищають від важкого перебігу захворювань, спричинених усіма відомими штамами коронавірусу.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що згодом ефективність вакцини все ж таки зменшується.
Головне пам'ятати, що ефективність будь-якої з вакцин згодом зменшується. Тому через 5 місяців Після первинного курсу вакцинації від COVID-19 слід зробити перший бустер. Якщо ви отримали перший бустер і з того часу минуло 4 місяці, робіть другий бустер. Якщо ви пропустили термін введення бустерних доз, необхідно зробити її якнайшвидше. Спеціально готуватися до вакцинації не потрібно. Перед вакцинацією не потрібно здавати ніяких аналізів, у тому числі тест на антитіла до COVID-19.
Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від 5 до 11 років та вимушено переміщені особи. Ось декілька запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. По-перше, часто мийте руки з милом і водою або протирайте їх розчином на спиртовій основі. Дотримуйтесь фізичної дистанції у 2 метри з іншими людьми. Якмога раніше звертайтеся за медичною допомогою, якщо у вас підвищена температура, кашель, утруднене дихання або інші симптоми COVID-19. Уникайте людних місць, закритих приміщень з поганою вентиляцією та намагайтеся дотримуватися фізичної дистанції. Носіть маски, коли перебуваєте в громадських місцях, де вірус може передаватися між людьми і де дотримуватися фізичної дистанції просто неможливо. Добре провітрюйте всі приміщення. І пам'ятайте, що масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Напередодні Великодня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової військовослужбовці Національної гвардії України ознайомилися з традиціями декоративно-ужиткового мистецтва України, петриківський розпис та косівська кераміка, а також навчилися техніці розписування писанок. Подробиці розкаже наш кореспондент.
Напередодні Великодня до обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали військовослужбовці Національної гвардії України у місті Ізмаїл. На початку заходу гвардійці познайомилися з традиційними виставками «Благовіст» та «Краса, створена жінкою». На заході науковий співробітник Ізмаїльської картинної галереї Тетяна Ліпська ознайомила з традиціями декоративно-прикладного мистецтва України, петриківський розпис та косівська кераміка. Крім того, для військових був проведений майстер-клас з виготовлення писанки. Писанкарство є видом декоративно-прикладного мистецтва України із стародавніми традиціями. Завідувачка художнього відділення Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського Анастасія Попова провела майстер-клас, продемонструвавши різні символи, види розпису яєць та техніку виконання.
На цьому майстер-класі хлопці, бійці Національної гвардії України, часті нашого міста, показали свої майстерності, показали свої навики. Це було не дуже легко, але вони гарно впорались. Хочу привітати усіх з наступаючими святами і побажати всім миру, Злагоди, перемоги.
Кожний гвардієць зміг спробувати виготовити власну писанку, спочатку нанести базовий орнамент олівцем, після чого за допомогою воску та фарб придати їй певний колір. Виготовлені писанки залишаться сувеніром на згадку для військовослужбовців.
Ми відвідали Ізмаїльську картинну галерею, де мали змогу дізнатися більше про те, як роблять писанки. Співробітники галереї розповіли нам про значення орнаменту, історію виробів та символізм кольорів. Також ми мали змогу виготовити власну писанку.
Ізмаїльські гвардійці отримали задоволення від процесу традиційного українського розпису в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Сніжана Щербина, Теодор Хрістів для програми новин.
На Одещині жінка намагалась вивезти до Молдови незадекларовану колекцію марок 19-20 століття. У пункті пропуску Паланка Маяки Удобне у жінки виявили колекцію старих марок, яку вона планувала вивезти до Молдови на прохання батька. Про це повідомили в Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. У повідомленні зазначили, жінка везла колекцію марок, які датовані періодом з 1800 по 1950 роки. Колекцію вона планувала передати матері в Німеччину. За словами жінки, це сімейна реліквія, яка передається в спадок від прабабусі. Про необхідність її декларування вона не знала. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 37 копійок, продати за 37 гривень 95 копійок. Євро купівля 40 гривень 40 копійок, продаж 41 гривня 60 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 14 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. В середині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 18-20 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер змінних напрямків 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.